Так, наразі зараз відбувається вигрузка щебеню. Щебень на підлогу, під підлогу, фракція сорок сімдесят. У нас є пісочок на підсипку. Підсипаємо піском подушку. Після трамбовки і прикатки катком просідає на кілька сантиметрів основа, зворотня засипка. Великий каток працює вісімнадцятитонний. Завжди навіть маленькі площі ми протрамбовуємо великими катками. Люди зазвичай економлять, беруть маленькі такі каточки шести тоні, такі як використовують на пішохідних доріжках та на тротуарах. От. А ці катки мають вібратори і вони можуть пробити до трьох метрів. Тобто ми можемо бути впевнені, що підсипка, яка становить один метр, буде протрамбована і ущільнена на сто відсотків.